Опалюємо дровами, газу немає. На наш будинок багато. Це якщо брати по машинах, то машин п'ять.
Пенсіонерка Тетяна Ніколенко мешкає у будинку площею близько ста квадратних метрів. Вона одна з тих, хто залишається в селі за шість кілометрів від кордону з Росією. Жінка пояснює, місяць тому внаслідок обстрілів пошкоджено газопровід, тож вирішила на зиму заготовити дрова.
Ні, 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 ні. Заказуємо, вон лісхоз у нас є, заказуємо там дрова. Ну, тисяч п'ятнадцять-шістнадцять треба мати на дрова, а пенсія три тисячі.
Я одну комнату топлю, а другу ні. Машин дві треба, по п'ять там. Багато треба дров, щоб тепло було.
Понад шістдесят років мешкає у Могриці й Лідія Макарова.
Я не знаю.
Їй вісімдесят три роки. Жінка каже, газу до оселі не проводили, завжди купує деревину для опалення у місцевому лісництві.
Ні, ні, ні. Вони самі привозять. Їздять лісничі, всі їздять. Як скаже це ліснику, мені дров треба. В прошлому году два КАМАЗа привезли, а цей год трактор привіз. Мені хватає так.
Деревини достатньо, ціни залишилися на торішньому рівні, розповідає головний лісничий філії Сумського лісового господарства Володимир Колосок.
На залишку на сьогоднішній день присутні, є наявність непромислових дров сто вісімдесят кубів, промислових сім тисяч кубів і дров колотих сто сорок кубів. Цінова політика з доставкою у нас по, на території філії до, до, до десяти кілометрів з доставкою стоїть куб дров тисяча п'ятсот сорок вісім. Дрова колоті стоять дві тисячі чотириста гривень, але без доставки. Доставка трохи е, зверху нараховується.
Цього опалювального сезону, додає лісничий, безкоштовних дров держава поки не обіцяє, але замовлену деревину до прикордонних населених пунктів постачають своєчасно. Затримка може бути пов'язана тільки в разі бойових дій на території громади.
Прикордонна смуга, така як у нас, як Могриця, К'яниця, Храповщина, Корчаковка, Іволжина, Хотінь, ми поставляємо туди безперебойно навіть соціальну сферу. На сьогоднішній день ми закриваємо договор з відділом освіти Хотінської ЗОШ на суму сімсот кубів. Завезено вже
За словами Володимира Колоска, не вся деревина користується попитом.
тверда порода, однозначно вона користується максимальним попитом, хвойні і м'яколистяні зовсім не користуються попитом. І населення все ж таки самовивозом не дуже зацікавлено, більшинство, ну, більше людей просять, щоб ми завезли. Процедура написана.
Лісничий додає, на отримання дров діє спрощена процедура.
Користувачу треба зателефонувати на номер телефону, який вказано там везде у нас на інформаційних аншлагах. З ними спілкується наш спеціаліст, виясняє, які партії дров їм треба. Мінімум в середньому десь приблизно десь дві, два тижні це проходить, тому що є черга.
е, людей. І опла- людина по телефону е, скидує інформацію, паспорт, код ідентифікаційний, і ми йому даємо реквізити, куди проплачувати, проводить. Він проплачує його і скидує нам, скидує нам е, квитанцію і чекає, коли буде доставка.
Нині у Могриці живе близько чотирьохсот людей. До вторгнення було понад півтисячі, розповідає помічник лісничого Сергій Карпенко.
З попереднім роком е, заготівля у нас не зменшилася, як заготовляли ми шістнадцять тисяч кубів, так і заготовляємо.
За словами помічника лісничого, покупець може придбати до п'ятнадцяти кубометрів дров на рік, а робити це краще влітку. Тоді немає черг і за хорошої погоди дрова легше вивезти з лісу. Катерина Іваненко, Олег Вороненко, Суспільне новини, Сумщина.